Доброго дня, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти казочку про веселого кролика Боні. У чудовому казковому лісі жив собі веселий кролик Боні, який дуже любив весну та квіти. Кожної весни він збирав яскраві квіти і робив з них віночки. А коли приходило свято, то прикрашав свій будинок цими віночками. Але цієї весни кролику стало дуже-дуже сумно, бо він не знайшов жодної квітки, щоб зробити віночок на свято. І тоді він забажав підшукати інші прикраси. Боні побіг до своїх друзів з лісу, щоб попросити їх допомогти йому зробити красиві віночки до свята. Першою до нього завітала білочка. Вона принесла шишки та листочки, і Боні зробив віночок дуже красивим. Далі прийшов ведмідь з медом та горіхами. Він теж допоміг кролику зробити ще один віночок. Зайчик приніс моркву та салат, а лисичка – горішки та мускатний горіх. Таким чином, кролик зібрав багато різноманітних прикрас і зробив найкрасивіші віночки усієї лісової громади. І коли настав Великдень, всі зібрались на його подвір'ї, щоб насолодитися святом та прикрасами веселого Боні. Звірята, які завітали на свято, запам'ятали, що єднання друзів з різних куточків лісу може створити чудові речі, а віночок, прикрашений з любов'ю, завжди буде виглядати краще за будь-які інші.